Історія активного відпочинку і туризму для осіб з інвалідністю як масового явища розпочинається з кінця п'ятдесятих – початку шістдесятих років, коли прийшло загальне усвідомлення прав людини. З цього часу звертається увага на осіб з інвалідністю як на повноправних членів суспільства. Стрімко розвивається рух до залучення осіб з інвалідністю у всі галузі суспільного життя, в тому числі і до відпочинку та туризму. Цей процес трансформації людської свідомості та адаптування навколишнього середовища до потреб осіб з інвалідністю відбувався з різною швидкістю в різних країнах. Цей розвиток ішов двома паралельними шляхами. Один із шляхів передбачав розвиток сфери супроводу та опіки над особою з інвалідністю. Інший шлях напрацьовував розвиток інфраструктури та технічних засобів, які б допомагали особі з інвалідністю максимально обслуговувати себе без сторонньої допомоги. Відпочиваючи на природі, завжди потрібно пам'ятати про безпеку. Особа з інвалідністю чи її супроводжуючий повинні мати аптечку з засобами першої допомоги. Порізи, подряпини чи укуси комах – звичне явище, і до цього потрібно готувати як осіб з інвалідністю, так і бути готовим самому. Потрібно вияснити розташування найближчих амбулаторій, поліклінік чи лікарень, куди ви зможете звернутися при потребі. Всі пірси для лову риби і інші споруди повинні відповідати загальним рекомендаціям по доступності. Слід очистити основні ділянки від заростей для можливості доступу до лову риби, щоб забезпечити доступ особам з інвалідністю, якщо тільки таке очищення не вплине на довкілля через ерозію або винищення рідкісних або вимираючих видів, або докорінно не змінить природне оточення або враження від навколишньої обстановки після відпочинку та розваг. Спостереження за живою природою – це одна з найпопулярніших розваг для кожного, включаючи осіб з інвалідністю. Обов'язковим є те, що всі засоби, тобто платформи, повинні бути побудовані з метою спостереження за живою природою. Їх потрібно робити доступними до такої міри, щоб не змінювати основну природу враження.
Зараз немає загальноприйнятих стандартів для цих видів зручностей, проте стандарти можна легко здобути від елементів доступних пірсів, лову риби і інших засобів відновлення сил на природі. Стежки і маршрути доступу до місць спостереження за живою природою повинні відповідати нормам доступності. Піший та гірський туризм – це надзвичайно популярна діяльність для всіх і для осіб з інвалідністю. Спочатку потрібно оцінити існуючі шляхи чи стежки та надати інформацію про стан їхньої доступності. Потрібно забезпечити цією інформацією громадськість так, щоб вони самі вирішили, чи шлях відповідає їхнім потребам та фізичним можливостям, чи ні. Гарантуйте, що новозбудовані шляхи і ті, що відновлюються, будуть відповідати стандартам. Якщо ваш маршрут передбачає ночівлю в наметах, отримайте попередню інформацію від осіб з інвалідністю чи їхніх супроводжуючих про особливості їхніх потреб та вимог. Слід зауважити, що досить часто особи з інвалідністю мають захворювання, які вимагають певного вологотемпературного режиму, і ночівля в наметі може ці хвороби загострити. Ночівля в наметовому таборі вимагає забезпечення освітлення в темну пору доби для комфортного перебування осіб, які спілкуються за допомогою жестів та символьної мови. Походи в печери, спелеотуризм є досить специфічним видом активного відпочинку, який потребує кваліфікованих провідників, що добре орієнтуються в даній печері. Існують спеціально адаптовані для масового відвідування маршрути чи цілі печери. Походи в печери є досить специфічним видом активного відпочинку, який потребує кваліфікованих провідників, що добре орієнтуються в даній печері. Прикладом такої туристичної печери може бути Кришталева печера на Тернопільщині, яка, окрім зручного маршруту, обладнана стаціонарним освітленням. Особи з інвалідністю можуть самі пересуватись та відкривати для себе чудовий підземний світ. На жаль, ширина проходу не дозволяє відвідувань для осіб з інвалідністю на кріслі колісному. Натомість особи з інвалідністю у кріслі колісному, подолавши за допомогою супроводжуючих десять метрів сходів, можуть відвідати невелику печеру з підземною церквою в селі Страдч. Важливо оцінити існуючі маршрути з точки зору їх доступності осіб з інвалідністю різних нозологій, забезпечити якісний супровід та достатню кількість освітлювальних приладів, які забезпечать комфортне перебування осіб, які спілкуються за допомогою жестів чи знаків.
Такі особи переважно бояться темноти, і тому наявність у кожного з них індивідуального джерела освітлення нададуть їм більшої впевненості. При потребі потрібно потурбуватись про спеціальні засоби індивідуального захисту, такі як каски та рукавиці. Водний туризм на рівнинних та гірських річках, на катамаранах, байдарках та плотах. Цей вид туризму не має особливих обмежень, пов'язаних з особливостями різних нозологій інвалідності. В той же час є надзвичайно цікавим з огляду на досить швидку зміну оточуючого середовища та можливість переміщуватись по течії, не докладаючи якихось надзвичайних зусиль. При цьому спеціальні рекомендації включають наступне. По можливості облаштування по трасі сплавів зручних пристаней, забезпечення безпеки перебування на воді як індивідуальної, так і групової, забезпечення безпеки перебування на воді як індивідуальної, так і групової, забезпечення сухості для осіб, яким додаткова волога чи мокрий одяг можуть зашкодити здоров'ю. Під час опитування осіб з інвалідністю на тему немоторизованого та моторизованого катання на човні була відзначена велика зацікавленість у цьому виді відпочинку. Для цього спочатку потрібно оцінити й переконатися, що всі пристані і пірси відповідають стандартам доступності. Забезпечте безпеку перебування осіб з інвалідністю на воді.